Перший факт. Великий вибух – це не гуркіт бомби у порожньому темному світі, а мить, коли сам простір і час почали розтягуватися, наче гума без краю чи центру. Те, що ми називаємо створенням Всесвіту, у сучасній космології – це запуск розширення та охолодження гарячої, неймовірно щільної плазми, з якої пізніше вийшли атоми, зірки та ми з вами. Важливо, мова йде не про вибух у вже готовому просторі, а про розширення самого простору, тому питання, куди він розширюється, є некоректним – в нікуди, він просто стає більшим у собі. Відмотуючи фільм назад за рівняннями загальної теорії відносності, ми доходимо до крихітних часів порядку десять у мінус сорок третій секунди після початку планковської епохи, де відомі нам закони втрачають силу і потрібна квантова гравітація. Жодних вогняних точок нам спостереження не показують, лише те, що щільність і температура зростали шалено, за оцінками до десять в тридцять другій К. Космічний мікрохвильовий фон, рівне луна з температурою близько два сімсот двадцять п'ять К, зафіксував момент, коли світло вперше вирвалося на свободу, приблизно через триста вісімдесят тисяч років після старту. Його слабкі плями величиною лише в десятитисячні долі показують, що немовля Всесвіт був майже ідеальним за однорідністю та плоскістю. А от сингулярність у шкільному розумінні не встановлений факт, а лише показник того, що наші формули доходять до межі застосовності. Іншими словами, створення – це не єдиний кадр зі сліпучим спалахом, а довга сцена, де час, простір та енергія вступають у гру одночасно, задаючи ритм усьому подальшому. Другий факт. Аби пояснити, чому Всесвіт на величезних масштабах такий рівномірний і водночас геометрично майже плаский, фізики ввели ідею інфляції, надшвидкого експоненціального розширення в перші миті після його початку. Уявіть кульку, яка приблизно за десять в мінус тридцять п'ятій секунди збільшується на десятки Е-складок, близько шістдесяти чи більше подвоєнь масштабу. Будь-які зморшки розгладжуються, кривина прагне до нуля, а далекі краї, які не встигли обмінятися світлом, раптово стають однаковими, бо колись були сусідами. Ключовим передбаченням інфляції є крихітні квантові флуктуації поля, роздуті до космічних розмірів. Саме вони стають насінням майбутніх галактик. Їхній відбиток ми бачимо в мікрохвильовому фоні, майже, але не зовсім, масштабно інваріантний малюнок плям і майже гаусовий розподіл, те, що й спостерігається. Інфляція також вирішує проблему монополів, гіпотетичних важких частинок, які при швидкому роздуванні стали б надзвичайно рідкісними. Однак важливо пам'ятати, інфляція – це робоча гіпотеза, а не остаточна істина. Існують конкурентні сценарії раннього Всесвіту – відскоки, Екпіротичні моделі. Пошуки Б-мод поляризації фону, очікуваних від гравітаційних хвиль інфляції, поки не дали чіткого сигналу. Гучний сплеск колись пояснили пилом у нашій галактиці. Тобто теорія має гарні збіги з даними, але її механізм, яке поле, який потенціал, чому він стартував і зупинився, залишається предметом пошуку, і саме цим вона особливо захоплює. У самій ідеї створення прихований слід квантової випадковості, розтягнутою до розмірів неба. Факт третій. Секунди та хвилини після початку – це окрема драма, де Всесвіт виступає як гігантська кухня, а рецепт називається первинний нуклеосинтез. Коли вік Всесвіту становив частки секунди, температура вимірювалася в мільярдах кельвінів, а нейтрино майже миттєво відстикувалися від плазми та пішли у вільний політ. Приблизно на першій секунді охолодження робить ключовий трюк. Співвідношення нейтронів і протонів заморожується близько одиниці до шести, тому що слабка взаємодія вже не встигає їх перевертати, а нейтрони починають розпадатися з характерним часом життя порядку вісімсот вісімдесят секунд. Ще трохи, і на позначці приблизно три хвилини, коли температура падає до близько десяти в ступені кельвінів, зникає пляшкове горлечко дейтерію. Ядра водню нарешті можуть зчіплюватися, не розбиваючись зворотними фотонами. Далі все відбувається стрімко. Левова частка доступних нейтронів йде в стабільний гелій чотири, а поруч у мікроскопічних частинках народжуються гелій три, дейтерій і сліди літію сім. Вихід страви дивовижно точний. За масою виходить близько чверті гелію і переважна більшість водню, те, що і бачимо в старих зірках і газових туманностях. Цей хімічний відбиток працює як термометр і ваги одночасно. Він чутливий до числа легких частинок, ефективне число нейтрино, та до того, скільки в ранній плазмі було баріонів на фотон. Приголомливо, але ці величини, витягнуті з хвилинної кухні, збігаються з тим, що дають спостереження мікрохвильового фону через сотні тисяч років після початку. Є й заковика, так звана літієва проблема. Розрахунки передбачають більше літію сім, ніж ми бачимо в найдавніших, бідних металами зірках. Сперечаються, чи винна астрофізика оболонок зірок, чи недолік у нашій ранній фізиці. Але сам факт залишається. З розпеченого, майже однорідного моря Всесвіт за лічені хвилини зварив меню, з якого пізніше побудує всі молекули і світи.
Четвертий факт полягає в тому, що створення Всесвіту – це не лише народження світла та атомів, а й збирання невидимого каркаса, на який згодом навішуються галактики. Темна матерія – це не метафора, а гравітаційна необхідність. Швидкості обертання зірок у дисках, форми гравітаційних лінз, малюнок акустичних піків у космічному фоні та поведінка злиття скупчень, як от знамените кульове, разом вказують на велику частку речовини, яка майже не взаємодіє зі світлом і сама з собою, але чудово тягне все гравітацією. За масою, якщо рахувати лише матерію, її близько вісімдесят п'ять відсотків. Без цього запасу притягання рання Всесвіт не встигла б зібрати структури до спостережуваних епох. Важлива деталь. До утворення нейтральних атомів баріони були прикручені до фотонів і тремтіли з ними як струна. Темна ж матерія коливань не боялася і зуміла заздалегідь намалювати карту потенційних ям, майбутніх галактичних гнізд. Коли приблизно через триста вісімдесят тисяч років газ відокремився від світла, він почав стікатися в ці ями, і незабаром, за космічними мірками, протягом сотень мільйонів років спалахнули перші зірки, прогризаючи темряву та поступово переіонізуючи міжгалактичне середовище. Ми не знаємо, чим саме є темрява – гіпотетичними вимп-частинками, аксіонами чи чимось іншим. Прямі пошуки поки мовчать, але космічний малюнок вперто посилається на холодний характер, інакше дрібні структури були б стерті, як сліди на мокрому піску. У цьому й парадокс створення – все видиме народилося на невидимому каркасі, і саме порожніча, що не дає світла, задала форму тим місцям, де світло пізніше засяяло. П'ятий факт. Космічний мікрохвильовий фон – це не просто шум старого телевізора, а дитяча фотографія Всесвіту, зроблена, коли йому було приблизно триста вісімдесят тисяч років, і гаряча плазма вперше дозволила світлу вільно мандрувати. Його температура сьогодні становить близько два цілих сімдесят два десятих Кельвіна. І це майже ідеальний спектр чорного тіла, рівний, як натягнута струна. Проте на цій рівності присутні крихітні зморшки, анізотропії, порядку десятитисячних часток відсотка, лише десять мікрокельвінів. Ці плями – запис звукових хвиль, що бігли по ранній плазмі зі швидкістю близько це на корінь з трьох. Гравітація намагалася стиснути, тиск фотонів розширити, і в результаті на небі відбився ритм акустичних піків. За їхніми висотами та положеннями космологи рахують баріони, темну матерію та кривизну простору. Виходить майже пласка геометрія та точно вивірений вміст.
Поляризація фону додає тонких штрихи, Е-моди підтверджують картину акустики, слабке гравітаційне лінзування розмиває малюнок і видає масу скупчень, а цікава дипольна анізотропія свідчить про наш рух крізь космічний газ із сотнями кілометрів за секунду. Сам фон слугує прожектором для великомасштабної структури. Скупчення галактик залишають на ньому відбитки ефектом Суняєва-Зельдовича, а великий, але не нескінченний горизонт тих часів пояснює, чому на протилежних кінцях неба так схоже. Вони колись були пов'язані, перш ніж інфляція відтягнула їх далі видимого. Навіть масштаб відстані, баріонні акустичні осциляції, дожив у розподілі галактик як ледь помітна перевага зустрічатися на п'ятсот мільйонів світлових років. Це вже лінійка, якою вимірюють космічне розширення на пізніх епохах. Усе разом, наче докази на місці давньої події – спектр, плями, поляризація, лінзування, і кожне вказує на одне й те саме походження, перетворюючи бліде світіння на найточнішу літопис раннього космосу. Шостий факт. Найбільш вражаючим є те, що розширення Всесвіту не лише триває, а й прискорюється, ніби хтось тихо натиснув на газ невидимого двигуна. Цей висновок виник із спостережень далеких наднових типу І А наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Стандартні свічки виявилися тьмянішими, ніж очікувалося, що означає більші відстані, ніж при сповільненні розширення. Щоб узгодити картину, до рівнянь Ейнштейна повертають космологічну сталу – лямбда, енергію вакууму, рівномірно розподілену по простору і володіючу від'ємним тиском. За сучасними оцінками, на її частку припадає левова частка енергетичного балансу – близько двох третин, тоді як темна матерія та звичайна речовина ділять решту. Ця темна енергія має рівняння стану з параметром W близьким до мінус одного. Так вона змушує геометрію роздуватися все швидше. Але за зовнішньою простотою ховається найглибша загадка. Квантові розрахунки енергії вакууму дають жахливі величини на десятки порядків вищі за спостережуване значення, найяскравіший провал між теорією та реальністю у фізиці фундаментальних констант. Існують альтернативи – динамічна квінтесенція, модифікована гравітація, сценарії зі слабозмінним у часі W, космічні лінійки та годинники, баріонні осциляції, слабке лінзування, скупчення та ті ж наднови вимірюють історію розширення, звужуючи мережу обмежень. На цьому тлі спалахнула й окрема інтрига – напруга H нуль.
Локальні вимірювання темпу розширення та оцінки з раннього Всесвіту вперто розходяться на кілька кілометрів на секунду на мегапарсек. Можливо, це щілина, через яку у фізику просочиться нова частинка або інший термін для темної динаміки. Якщо ж лямбда – константа, нас чекає світ з космологічним горизонтом. Далекі галактики одна за одною випадуть за межу видимості, зоряне паливо вигорить і майбутнє стане нескінченно холодним. Парадоксально, але саме порожнеча, на яку ми зазвичай не звертаємо уваги, задає фінальний темп історії Всесвіту. Сьомий факт. Чому у Всесвіті існують зірки та ми, а не рівномірне ніщо після взаємного знищення частинок та античастинок? Спостереження свідчать, матерії зовсім трохи більше, ніж антиматерії, приблизно один зайвий баріон на понад мільярд фотонів. І саме цей мікроскопічний перекіс пережив ранній ад і засіяв весь видимий космос. Як таке можливо? У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році Андрій Сахаров сформулював три умови баріогенезу. Потрібні процеси, що порушують збереження баріонного числа, потрібна асиметрія за парністю та зарядово спорідненою симетрією, сі пі-порушення, і потрібен вихід із термодинамічної рівноваги. Усе це не абстракція. сі пі-порушення дійсно виміряно в розпадах мезонів К та Б, а в розпеклій ранній плазмі діяли так звані сферони електрослабкої взаємодії, що стирали баріонні та лептонні числа в комбінації B плюс L. Але одного стандартної моделі замало. З відкритою масою сто двадцять п'ять гев у бозона Хіггса перехід був не бурхливим, а плавним. А спостерігавого сі пі-порушення у кварків недостатньо, щоб виробити потрібну асиметрію. Звідси популярний шлях лептогенез. Важкі праві нейтрино з механізму гойдалок розпадаються трохи несиметрично, народжуючи надлишок лептонів, який сферони частково переводять у баріони. Непрямі натяки, нейтринні осциляції доводять, що нейтрино мають масу. Можливо, вони і є ключем. Альтернативи – електрослабкий баріогенез у розширених моделях Хіггса або екзотичні фази. Перевірка триває по багатьох каналах: пошуки подвійного бета-розпаду без нейтрино, тонка космологія ранніх епох, експерименти на прискорювачах. Відповіді поки немає, але ясно одне – долю створення вирішила тонка нерівноважна хімія перших частини секунди. Восьмий факт. Космічний світанок – момент, коли темрява перших сотень мільйонів років поступилася місцем першим джерелам світла, не був миттєвим спалахом, а мерехтінням багатьох осередків, які поступово іонізували міжгалактичний водень.
Після рекомбінації, приблизно триста вісімдесят тисяч років, Всесвіт став прозорим, але зірок ще не було. Нейтральний газ охолоджувався, збираючись у міні-гало масою близько десять п'ять – десять шість мас Сонця, де молекули аш два дозволили перше достатнє охолодження, щоб запалили зорі популяції три, ймовірно, масивні десятки і сотні сонячних мас, що жили всього кілька мільйонів років і вибухали потужними надновими. Їхнє ультрафіолетове випромінювання розривало електрони з атомів, надуваючи бульбашки іонізованої плазми навколо молодих скупчень і перших квазарів. Бульбашки росли і зливалися, і до червоних зміщень близько Z дорівнює шість, вік Всесвіту один мільярд років, майже весь міжгалактичний газ був переіонізований. Це видно за провалами Ганна Пітерсона у спектрах далеких квазарів та за різким падінням видимості ліній Лайман-Альфа найраніших галактик, нейтральне середовище їх розсіює. Додатковим променем є двадцять одна сантиметрова лінія водню. Вона повинна малювати карту холодних і гарячих плям відносно мікрохвильового фону, перетворюючи світанкову еру на тривимірний фільм. Поки великі установки лише підбираються до впевненої карти, але вже зараз телескопи нового покоління виявляють все більш ранні галактики, включаючи кандидатів при Z більше десяти, натякаючи, що світло запалилося раніше і ефективніше, ніж очікувалося. А хімічні підписи, незвичайні співвідношення елементів в ультрамалометалічних зорях нашої галактики зберігають пам'ять про перші вибухи, немов кіптява на стінах майстерні, де вперше плавили метали Всесвіту. Дев'ятий факт. Стріла часу – це прихована режисура створення, чому минуле пахне порядком, а майбутнє – безладом. У термінах фізики відповідь звучить через ентропію. Ранній Всесвіт, судячи з рівності мікрохвильового фону, був вражаюче гладким, а отже, з дуже низькою гравітаційною ентропією. Кривина неба майже пласка, маси розподілені без великих згустків, і це вкрай нехарактерний стан, якщо порівнювати з тим, що любить гравітація. Зазвичай тяжіння веде до колапсу та утворення чорних дір, об'єктів з колосальною ентропією за формулою Бекенштейна-Хокінга. За грубими оцінками, саме вони сьогодні дають левову частку космічного лічильника безладу. Виникає парадокс. У міру охолодження та розширення Всесвіту порядок не зникав, а народжував структури. Газ збирався у зірки, зірки у галактики, галактики у скупчення. Це і є зростання гравітаційної ентропії.
У такій картині стріла часу закріплена умовою на старті. Минуле – це незвично гладкий стан, з якого легко збільшувати безлад, майбутнє – все більш комкувате. Інфляція розгладжує неоднорідності, але сама вимагає особливого початкового поля. Пенроуз формулює гіпотезу Вейля: на початку тензор вільної кривини майже нульовий, що й задає низьку ентропію. Є й філософська пастка. У нескінченно довгій тепловій смерті частіше народжувалися б випадкові мозки Больцмана, ніж цілі галактики з історією. Але ми бачимо реальну минулу низьку ентропію, а не випадковий морок. Отже, космос влаштований інакше. Якщо темна енергія константа, далека межа схожа на простір де Сіттера з власним горизонтом та ентропією, де все рідше залишаються градієнти для роботи. І все ж нитка тягнеться спочатку. Створення – це не тільки рівняння руху, але й вибір незвичайного, дуже впорядкованого кадру, з якого фільм взагалі здатний стартувати. Десятий факт. Фраза «Всесвіт виник з нічого» звучить ефектно, але у фізиці кожне слово вимагає розшифровки. Ніщо у філософському сенсі – це відсутність усього, включно із законами. Ніщо в теорії полів – це вакуум, насичений квантовими ступенями свободи та флуктуаціями. А до може бути просто некоректним питанням, якщо сам час з'являється разом із простором. Існують конкуруючі сценарії початку, пропозиція Хартла Гокінга без меж, де рання геометрія плавно закручує час у простороподібний стан, тим самим уникаючи класичної сингулярності. Тунелування Віленкіна, за яким крихітний замкнений всесвіт квантово прослизує зі стану без класичного простору в розширюваний світ. Циклічні або екпіротичні моделі, де минуле – це стиснення та пом'якшений відскок. Петльова космологія, що замінює сингулярність квантовим відскоком при планковських густинах. Усі вони різняться деталями – спектром початкових збурень, рівнем гравітаційних хвиль, тонкими анізотропіями. У принципі, це спостерігавано, але поки що не вирішено. Популярною є також думка про нульовий енергетичний баланс. Позитивна енергія матерії може бути компенсована від'ємною гравітаційною, а глобальний закон збереження енергії в розширюваному космосі у строгому вигляді взагалі не визначений, немає універсального годинника простору часу. Звідси теза «з нічого» не означає з абсолютної порожнечі, а означає в рамках квантової гравітації допустимий початковий перехід, де звичні категорії втрачають сенс. Сміливіше звучать навіть ідеї дитячих всесвітів. Бульбашка фальшивого вакууму за певних умов могла б роздутися в окремий світ через горловину, недоступну нам, але це спекуляції на межі теорії. На сьогодні чесний підсумок такий.
Фізика вміє описувати дуже ранні кадри та пропонує кілька математично послідовних сцен початку, але питання, чому саме так, залишається відкритим, розділяючи межу між перевіряваною наукою та акуратно позначеною метафізикою.